Яскравий виклик звичній буденності. Івано-Франківськ продовжує вбиратися у синьо-жовті барви. Цього разу небайдужі активісти взялися фарбувати міст на вулиці Незалежності. шістдесят кілограмів фарби та близько сімсот метрів паркану. Відтак і бригада працівників чимала. Майже сто учасників акції зібралися усього за декілька днів через соцмережі. Ініціатори кажуть, таким чином хотіли внести трохи позитиву, який вкрай потрібний в умовах війни.
Бойові дії на сході України. Ми хотіли цим якби і військових підтримати, і, і взагалі дух українців Франківську підняти, щоб люди, ну, вірили, що скоро буде мир і все буде добре на Україні.
По суті, в Україні триває війна, але е, ті такі новини, які, по суті, кожного разу показують, є дуже тривожними. Але в життя потрібно вносити і позитивні речі. Одним з таких є така патріотична акція.
Кошти на реалізацію задуму молодь збирала самостійно, допомогла із матеріалами і влада. Між тим, комунальники долучилися до акції на чолі зі своїм керівником. Михайло Смушак каже, прийшов сюди не як чиновник, а як мешканець міста.
Це дуже хороша акція насправді. І ще більш добре, що ця акція нам, як комунальним службам, трошки допомагає, тому що ми в будь-якому випадку мали цей паркан малювати, але він мав бути чорний. Але зараз, ну, чорний дуже-дуже такий негарний колір, так, а синій, жовтий – це цікаво, це патріотично, це, це гарно.
Наймолодші учасники мають власне бачення щодо кольору, яким доцільно розфарбувати міст.
Хотіла зма- змальовувати міст е, чорний і червоно, червоно-чорне. Це прапор синьо, це, це прапор Майдану.
Варіант бандерівського прапора організатори й справді розглядали щодо другої половини мосту, втім зійшлися на жовто-блакитному. Мовляв, композиційно так виглядатиме краще. Між тим, усі, хто не потрапив на акцію, ще мають можливість долучитися до неї у п'ятницю ввечері.